Війна стала викликом для виробників Черкащини, водночас і стимулом для змін задля стійкості та ще більшої конкурентоспроможності продукції на ринках. На цьому наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, відвідуючи одну з компаній регіону. Вона має американське коріння. В області успішно працюють декілька заводів компанії, спеціалізуються на польовому виробництві насіння, доробці та його кондиціюванні. Від початку повномасштабної війни жоден завод виробника не став на паузу, наголосив Ігор Табурець. Стандарти якості, сучасні технології, інвестиції – це все про щоденну діяльність компанії. Вона одна із складових нашої продовольчої безпеки. За словами менеджменту, експорт за кордон із роками тільки зростає. Якщо торік він становив 20%, то зараз вже 30-40%. Це помітна тенденція для виробників Черкащини загалом, відзначив керманич області. Якщо раніше наші підприємці орієнтувалися на внутрішній ринок, то нині вітчизняна продукція успішно конкурує із закордонною. Це плюс для економіки і для нашої перемоги.